Елітні маєтки, дорогі позашляховики та ідеальні прибудинкові дороги. Місцеві борці з корупцією провели рейд по будинках сумських чиновників. Як і за чиї кошти живуть посадовці, дивіться у сюжеті.
У День прапора голова Сумської обласної ради виступив перед сумчанами. Говорив про національні цінності та корупцію, що гальмує розвиток держави.
Ми пройшли повз маєтки корупціонерів і крадіїв, які збудували свої статки на народному горі, а тепер чекають, одягли національні кольори і думають, що все минеться. Не минеться! Кожному буде віддано по справах його. А значить, в наших правоохоронних органах ще буде багато роботи.
Кого саме голова обласної ради мав на увазі у своєму виступі і як насправді живуть перші особи Сумщини і однопартійці того, хто голосно говорить про боротьбу із корупцією, вирішили дізнатися у комітеті сприяння цій боротьбі. До активістів долучилися і наші журналісти. Вулиця Героїв Сумщини. Цей недобудований маєток приписують Миколі Клочку. Наразі відомо, будинок зводиться Артемом Клочком та його батьком. Родичі дійсно губернатора і мешкають нині на Шишкарівській. Втім, статків брата бізнесмена на таку будову цілком вистачає. А сам очільник Сумщини мешкає у квартирі на Харківській. А ось у цьому будинку на Косівщинській мешкає сумський міський голова.
Чуть более скромный дом мэра, тоже довольно дорогостоящий, тоже, я думаю, миллионы стоит денег, опять же, в соразмерности с зарплатой госслужащего. Ну, надо понимать, сколько надо не есть, не пить, чтобы содержать хотя бы такой дом.
Перша Замостянська, вулиця біля озера Чеха. Триповерховий із родинним гербом на брамі. Так, говорить активіст, виглядає маєток бютівця, керівника державного комунального підприємства «Шляхрембуд», яке займається капітальним та поточним ремонтом міських доріг.
Насколько можно предположить, это усадьба э, директора коммунального предприятия «Дорремстрой» Александра Вегеры. Видно, что дом добротный, стоимость даже ориентировочно может составлять несколько миллионов долларов, от трех до пяти, так, как говорили мне специалисты. Ну и мы все видим состояние наших дорог в области, в городе. И, естественно, сразу напрашивается вопрос, э, почему дороги все хуже, а усадьбы почему-то растут и все лучше и лучше.
Із зарплатою у десять тисяч гривень збирати довелося б років тридцять-сорок. Ще декілька років пішло б на ленд-крузер, який нещодавно протаранив ВАЗ із трьома пенсіонерами. Дорогою автівкою керує Олександр Вегера. На схожому авто Toyota рав чотири їздить містом однопартієць пана Вегери Світлана Липова, директор департаменту фінансів Сумської міськради. У дві тисячі п'ятнадцятому, згідно з декларацією, вона заробила сто шістдесят дев'ять тисяч гривень. Втім, їй вистачає на машину і на маєток, що на Веретенівці, в якому, запевняють активісти, і живе чиновниця.
Ну, эта скромная усадьба очень похожа на дом э, директора городского департамента финансов Светланы Липовой. Тоже, как можно на зарплату госслужащего построить и содержать такой дом? Место, конечно, очень живописное, красивое. И приятно увидеть, что к такому дому идет отличнейший асфальт.
На жаль, асфальт прокладено тільки до маєтку. Далі – стежка. У скромніших будинках, але в елітному районі міста мешкає родина Шилових. У недешевих будинках на вулиці Криничній живуть Віталій Шилов, начальник міського управління капітального будівництва та дорожнього господарства, його батько, теж депутат міськради від «Батьківщини», і брат, прокурор.
Также они работают в государственных органах. Понятно, что с такими доходами вряд ли их интересуют интересы простых людей. Интересы того же Ж К Х, которое сейчас в ужасном состоянии. Интересы повышения тарифов. Ну, на скромную зарплату госслужащего вряд ли можно обеспечить такой дом. Понятно, почему они лоббируют интересы своих соседей на незаконно занятых земельных участков.
Борці із корупцією можуть лише показувати правоохоронцям стиль життя посадовців. На які кошти купується їх крам, не дізнатися. Втім, самі чиновники продовжують створювати рухи, ініціювати форуми і голосно говорити про соціальну справедливість і антикорупційні кроки. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, А Т В.